Ну, власне кажучи, ми і не мовчали, і не можна сказати, що ми так прямо зненацька щось робимо.
Но не скажешь, что вы говорили громко об этом.
А, е, ні, ну насправді ми про це неодноразово нагадували, але е, ситуація заходить просто в глухий кут. А, Ц В К не призначає перевибори, оскільки каже, що немає закону, законом встановлених підстав, ви чули позицію Ц В К. Верховна Рада, відповідний профільний комітет і попереднього скликання, і цього скликання не бачать для себе в своїх повноваженнях можливості винести таку постанову на розгляд Верховної Ради. Тобто ми бачимо, що ситуація залишиться такою, що п'ять округів просто не матимуть свого представництва. Надія, що все вирішить Конституційний суд, примарна. Ми пам'ятаємо, що Конституційний суд може вирішувати деякі питання з різницею в кілька місяців суто протилежно. Ми пропонуємо, взагалі, звідки виникла ідея перевиборів? З того, що Ц В К стверджувала, що не може встановити результати. Але юридичний аналіз ситуації за ці місяці показав, що ми вважаємо, що насправді Ц В К просто уникла від того, щоб взяти на себе відповідальність, що необхідно цю відповідальність взяти і встановити результати, тому що протоколи перші, вони є. Тому ми зараз не говоримо про заяви, а вносимо проект постанови. От ви говорите, там, говорити чи не говорити. Ну, у нас, як у парламентарів, крім того, що ми можемо робити якісь заяви, є ще один інструмент законодавчий. Це постанови Верховної Ради або закони. В даному випадку ми шукали законодавчий вихід з цієї ситуації. Ми пропонуємо відповідну постанову.
А тепер